Кабами та реактивними системами залпового вогню окупанти криють і прифронтовий Оріхів на Запоріжжі. Місцеві кажуть, особливо важко вночі, ховаються де доведеться, а точніше, куди встигнуть добігти. Без електрики, газу, води і під постійними обстрілами місцеві виживають. Репортаж Олени Каптюх.
Рано вранці рятувальники вантажать хліб у машину, працюють швидко. З повною автівкою їдуть до прифронтового Оріхова. Місто менш ніж в десяти кілометрах від зони бойових дій. Вже третій рік росіяни його стирають з лиця землі. Так виглядає житловий масив із багатоповерхівками, розбиті кабами під'їзди, чорні від пожеж і порожні. Звідси вже давно виїхали люди. Приватний сектор тут виглядає не краще. Потрощені уламками будинки, на дахах плівка, вікон немає. Все це результат щоденних обстрілів Оріхова.
Ночами нормально. Гепають. Ночами. То гради, то м, ракетки прилітають, то із танка б'ють.
Росіяни щільно криють Оріхів не лише з ер ес зе ве, а й кабами. Місцеві кажуть, якщо прилітає, навіть підвал не збереже.
Ховаємося в хаті і все. А в підвал? Та, Боже, сохрани. Поваляли он підвал, і люди там остались.
Рятувальники швидко роздають хліб, зволікати тут не можна, адже росіяни гатять і вдень, і вночі.
Чувство, що ти нічого не можеш змінити. От десь так. Ти вроді би стараєшся, а результат тот же.
Тим часом їхні колеги у мобільній швидкій допомагають тим, хто почувається зле. Міряють тиск, роблять уколи. Пані Таїсія прийшла, бо, каже, вночі під час обстрілу занадто перенервувала.
Так, у вас високий тиск дуже. сто вісімдесят, сто десять.
Здебільшого в Оріхові залишаються літні люди, тож постійний стрес вдається їм в знаки. Подекуди, кажуть, нерви вже не витримують.
А як дуже великі обстріли, нам нема куди діватися, нам тільки треба ховатися. Тяжко, звісно, але ми тримаємося. Тримаємося, дякуючи Богу, підтримку, хлопцям дякуємо з пожарки. Теж допомагають і телефони заправляють, кому треба води підвезуть.
Що буде в Оріхові з опаленням, невідомо, тож люди починають виїжджати, допомагають рятувальники. Також вивозять і покинутих тварин.
Наверно, хтось корме, машину побачив, почали.
П'ятьох котів знайшли в одній з покинутих хат. Їх посадили у переноски і відвезли до Запоріжжя. На них вже чекають волонтери.
Ой, ти бузик, який гарний.
Тут їх підлікують та будуть шукати нових господарів. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.